В Кремінній та Рубіжному намагаються проводити контрудари. Чи могли б ви прокоментувати цей район бойових дій? Наскільки небезпечні ці контрудари і наскільки взагалі небезпечний той плацдарм, який змогли там вибудувати російські окупанти?
Ну, я насправді дуже акуратно підходжу до конкретизації фронту. Поясню чому. Під час Харківської і дуже успішної Ямпільсько-Лиманської операції я мав можливість перебувати на східному плацдармі. Я дійшов до дуже цікавого висновку, що ворог слідкує за кожним нашим словом. І якісний аналіз предмету безпосередньо по лінії зіткнення в обов'язковому порядку буде використаний нашим противником проти нас. Я навіть маю сам для себе доказ, коли мої слова в аналізі дуже ретельно противник оцінив і зробив із цього певні висновки. То я буду дуже акуратно висловлюватися і скажу загалом, що вся лінія розмежування для нас має значення. І найголовніше, що ми маємо знати, це те, що стратегічну ініціативу українські збройні сили давно перехопили у нашого противника. Разом з тим, прошу не плутати зі стратегічним переломом. До стратегічного перелому, на мій погляд, ще доволі далеко.
Пане Петре, і Генштаб України повідомив про відбиття атаки біля одного із сіл. Воно розташовано недалеко від кордону і за 50 кілометрів від Харкова. Природу цієї атаки аналітики називають незрозумілою. Чи можемо ми припустити, що російські війська продовжуватимуть наступальні операції поблизу кордону і будуть намагатися знову атакувати саме на Харківщині і вдаватися до таких дій?
Російська воєнна логіка вкрай специфічна, підкреслю, дуже специфічна. Про збірну Чорнобаївку не говорив лінивий. Скільки там загинуло війська, скільки там знищено техніки, всі дуже добре знають. Це саме стосується і острова Зміїний, коли декілька разів вони туди доправляли і техніку, і особовий склад, який був негайно знищений. А для мене найголовнішою ознакою специфічності їхнього тактичного мислення є так званий збірний понтон через Сіверський Дінець, який мав можливість сам бачити своїми очима. Отже, за добу спалили батальйонну тактичну групу, знищили 73 одиниці техніки, на одному місці 5 разів наводили понтон. Наголошую, 5 разів. Не вправо, не вліво, 30 метрів, а 5 разів. Таке враження, що вони не гомо сапіенс. Чому я приводжу такі приклади? Бо від них можна чекати чого завгодно. Навіть те, що з точки зору здорового глузду вважається неприйнятним, вони можуть реалізувати. Це, до речі, саме тому вони є такі вкрай небезпечні, бо дійсно можуть вдатися до таких кроків, які на голову не налазять. Вибачте за таку, може, не зовсім коректну метафору.
Так, ну і з'являлась точніше інформація в попередні дні, нібито Путін поставив таке політичне завдання до кінця жовтня захопити Бахмут. Ми пам'ятаємо, що схожі політичні були також вказівки щодо Лиману, перепрошую, Лисичанська і Сєвєродонецька, коли також, попри величезні втрати, перли і перли вперед російські війська. От з приводу Бахмуту, я от пам'ятаю, що ви сказали з приводу конкретизації, але все-таки Бахмут, він настільки в медійній площині, що про нього, ну, зараз, в принципі, всі говорять. Хотілося б вашу почути думку з приводу того, наскільки оця політична вказівка Путіна взяти Бахмут до кінця жовтня може, в принципі, бути виконана, чи це більше просто балачки на внутрішню аудиторію?
Ще раз, аналізувати фронт дуже невдячна справа, особливо якщо конкретизовувати до конкретного міста. Чи вдасться оця їхня задумка до кінця жовтня, на мій погляд, достатньо сил і засобів для того, щоб здійснити серйозну контрнаступальну операцію, вони поки що не мають. Однак жодним чином не можна ворога недооцінювати. Все ж таки певну мобілізацію вони провели, попри те, що це буде дуже низькоякісний людський матеріал, озброєний, насправді дуже поганою зброєю, це все ж таки доволі велика сила, її не можна ігнорувати. На чому заакцентую, бої будуть важкими. Знову ж таки, тактична перевага, тактична майстерність однозначно на нашому боці. Однак не забуваємо, що кількість має значення, і їх таки на цю хвилину доволі багато.
Пане Петре, і щодо ось цієї заяви і рішення Путіна ввести воєнний стан на території Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областях, на вашу думку, чи щось змінить ця заява на фронті, якось повпливає це на ситуацію, яка є станом на зараз?
Жодним чином. Хід цієї війни воно не змінить ні в якому разі. Давайте ми розберемося, чому Путін це зробив. Та все вкрай просто. Вони терплять стратегічну поразку. Їм треба знайти якісний пропагандистський наратив у першу чергу на своє населення. Це дуже просто. Враг уже не просто у ворот, як вони казали. Ворог уже тут, на території Російської Федерації. Вставай, страна огромная. Тиранічний режим не може триматися без абсолютної підтримки власного населення. І вони вже розганяють оцей пропагандистський кліше, що, мовляв, орди укронацистів разом із найманцями із НАТО дійдуть мало не до Уралу, а чи навіть не до Сахаліну, і знищать богообраний російський народ. Це є ознакою того, що Путін насправді цементує свій режим. Тобто говорити про те, що можливий якийсь трансфер влади, як на мій погляд, зараз недоречно. От саме під таким кутом я би дивився на цю проблематику. До речі, я дуже люблю історичні паралелі, дуже цікавий момент. 19 жовтня 1945 року Державний комітет оборони Москви також прийняв рішення про перехід міста у обложене положення. Я про те, що наскільки вони неадекватні і відірвані від реальності, а отже і надалі залишаються небезпечними.
Ну, також, пане Петре, хотіли б вас запитати, от прибуття на лінію фронту мобілізованих з Росії, от наскільки вплинуло на фронт, тобто минув уже певний час, вже можна провести певний аналіз.
Ну, звичайно, маємо розуміти, що наші контрнаступальні дії, які були блискучими у вересні місяці, особливо дещо призупинилися, і не треба в цьому бачити якоїсь катастрофи, бо воює людина. У нас також є певні ресурси у частині виснаження, у першу чергу втоми. Ми собі не можемо дозволити Жуківщини, тобто наш солдат на вагу золота. Чи ці мобілізовані переламають хід війни, на мій погляд, ні. Чи вони її видовжать? Скоріше за все, так. Я приведу доволі примітивний приклад, але він буде дуже зрозумілий. Український воїн – це людина озброєна дуже сучасною гвинтівкою з лазерним прицілом. Наш суперник – це людина озброєна сокирою. Однак на нашого воїна приходиться 10 отаких людей із сокирою. Треба встригати, перезаряджати рушницю.
Пане Петре, і на завершення до вас запитання щодо ось цих панічних настроїв серед окупантів на території Херсонської області, на території Запорізької області. Окупаційна влада, гауляйтери починають тікати. Як можете оцінити ситуацію саме на півдні в загальному? Що можемо очікувати і яка ситуація станом на зараз є з огляду ось такої військової аналітики вашої?
Я не поділяю точку стосовно панічних настроїв. Панічні настрої – це коли 2-3 тисячі, 5, 6, 7, 10 одночасно здалися у полон. От оце можна буде оцінювати як панічні настрої. Що відбувається там? Уперше маю заакцентувати, там відбулася класична депортація, якої не було із часів Сталіна. Це ще є ознакою того, що Росія кінцево перейшла усі можливі риски людяності. Все, це розлюднена нація, і це сукупне явище. Це момент перший. Момент другий. Я би поки що, вибачте, знову ж таки вживу, може, не зовсім гарну метафору, але вона дуже, дуже така зрозуміла. Я би не поспішав підкидати чепчики вгору від радості, що от, мовляв, завтра все Херсон буде звільнений. Якщо це станеться, дуже добре. Але, на мій погляд, битва, скоріш за все, буде. І вона не буде легкою. Якщо до нас надійдуть хороші новини, то хай вони надійдуть природнім способом. Я не вважаю, що херсонське угруповання вже дійшло на такий рівень виснаження, що готове здатися у полон. Разом з тим, все, що там відбувається, є ознакою того, що російські окупаційні війська, особливо їхнє командування, усвідомлюють, що чим далі, тим правий берег Херсону буде утримувати важче. Отже, у стратегічному напрямку все йде по нашому сценарію. Однак ще раз дуже твердо акцентую, не піднімаємо планку очікувань. Це вкрай небезпечно.
Пане Петре, дякуємо вам за реалістичний огляд усього того, що відбувається на лінії фронту. Петро Черник, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. Ми бажаємо вам мирного дня і до зустрічі.